У Кропивницькому на алеї між вулицею Державності та Незалежності руйнується одна із двох пішохідних доріжок. Ґрунт просів, а разом з ним бруківка.
Вона була покладена у двадцять першому році, але, на жаль, така ситуація зараз склалася. В деяких місцях вона трошки просіла, треба це якось налагоджувати.
Місцева жителька Наталія Новакова говорить, бруківка на одній із двох доріжок просідає останні два роки.
Можна вбитися, їй-богу. А там теплосеть рили, і оце вони таке зробили. Вони е, розрили, що вони там робили, вони е, кольця оті міняли, ще щось робили. Е, ну, ми не вникали, звісно, дивилися, що там робиться. А, а потім вони забрали цю плитку. І через неділю вони привезли ту плитку, привезли отсев, е, ну, думали, вже ж е, вроді зроблять як треба. Страхіть. В хорошу погоду ми всі тут.
Алею відкрили три роки тому. Облаштували її для пішоходів, велосипедистів, поклали тактильну плитку для людей з порушенням зору. Тоді керівник підприємства-підрядника «АІС Будком» Олексій Фляга надав Суспільному кошторис виконаних робіт на алеї. Згідно документу, на п'ять мільйонів гривень виконали шістнадцять видів робіт. Гроші витратили з бюджету міста. десятого квітня пішохідні доріжки обстежили працівники управління житлово-комунального господарства і з'ясували причину просідання ґрунту, розповів Суспільному телефоном керівник прес-служби міськради Сергій Якунін.
Результат виконання ремонтів на підземних комунікаціях теплопостачання. Це з'ясувало обстеження, і станом на сьогодні спеціалісти теплоенергетика зробили підсипку піском аварійних місць і з настанням сприятливих погодних умов будуть виконувати повноцінний ремонт. Для цього закуповують там плитку, бордюри для заміни пошкоджених.
Ремонтувати алею почнуть, коли буде суха та тепла погода. Трубам, які під алеєю, майже сорок років. Таку інформацію надав Суспільному директор комунального підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник.
У січні місяці виконували там ремонтні роботи, під час яких розбирали мощення цієї алеї. Там в другій частині також є просідання на цій алеї, але ці роботи велися два роки назад.
Сказав, що на роботи витрачатимуть гроші підприємства.
Ми живемо з того, що нам платять за наші послуги. Це щоденна робота. В кінці місяці формується матеріальний звіт.
Скільки вартуватиме відновлення, порахують після завершення робіт. Планують відновити покриття до кінця квітня. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.